Це ви знову мене запитуєте про те, про що ми з вами вже говорили не один раз. Це 24 години, 20 січня, зараз вже 20 квітня, потім 9 травня, потім 60 травня, да, а потім 32 січня. Це все, ну, про що це? Ну, це для заголовок для газет, те, що вони пишуть. Газети вже практично не випускають. Чи це просто для новинної стрічки? А можна говорити про суть, а не про форму? А суть – це що в цій угоді? Це перше. І друге, я не почув жодної фрази від військового злочинця Путіна про те, що він готовий до реальних перемовин. Він готовий до капітуляції України. Ви чули, що він молов? Він сказав, що ми повинні вирішити першопричини української кризи.
Да.
Я перекладаю з цієї ФСБшної мови на нашу мову. Ми повинні зробити те, що я хочу, а я хочу забрати Україну назад в лоно нової путінської російської імперії. От що для нього є першопричина. У нього просто проблема – це наявність української держави і української нації. От де його проблема. Я можу багато про деталі говорити, нагадувати, що він писав перед масштабною війною 22-го року, як він вимагав перемістити збройні сили НАТО, забрати з східного флангу додаткові збройні сили, які НАТО розміщували, як він вимагав заборонити розширення НАТО, як він хотів денацифікувати Україну, демілітаризувати і так далі. Тобто, іншими словами, він далі наполягає на капітуляції. І в чому його гра зараз? Зараз його гра в тому, щоб запропонувати адміністрації Трампа широке меню. В цьому широкому меню я переконаний в тому, що Путін готовий поступитись декількома речами. Перше, він запропонує Трампу новий старт. Це угода про обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Чому я вам про це кажу? Тому що Трамп заявив фразу «денуклеаризація», тобто ядерне роззброєння.
Угу.
Знаючи росіян і бачучи їхню переговорну групу, вони вже схопили цю ідею, і вони зараз будуть розповідати про те, що вони будуть займатися ядерним роззброєнням. Це грає на руку Трампу, тому що Трамп хоче Нобелівську премію, і щоб він війшов в світову історію як людина, яка зробила ядерне роззброєння. Це так само грає на руку росіянам, у них грошей немає на ядерне озброєння. Тобто це перше. Друге, помітьте, Путін жодного слова не промовив про ідею Трампа щодо виселення палестинців з сектора Газа і будівництва там, умовно, нового Мар-а-Лаго.
Він скаже, ми готові.
Це той Путін, який приймав в себе Хамас, ви пригадуєте?
Угу.
Який верещав, як він захищає палестинців, який є великим захисником всього арабського світу. І тут він язик поклав в те місце, на якому він сидить.
Далі. Явно будуть переговори по Сірії. І там буде також частина угоди по цьому. Тепер пішли далі. Будуть якісь розмови, які стосуються ролі і місця Росії в Європі. Тобто буде, дивіться, буде дуже багато чого. І якщо б у нас був час, я би точно написав російське меню, де росіяни будуть готові поступитися Трампу. І навіть історія про обмін заручниками, з чого все й почалося. Ви ж розумієте, що це публічна історія.
Да.
Тобто це те, що важливо для президента Трампа показати. Бачите, я повернув американських громадян. Тобто Путін знає, як з цим грати. Він дуже добре знає, як з цим грати. І тому вони приготували вже в себе велику пропозицію, яка найбільш важлива для президента Сполучених Штатів Трампа. Те, що в нього ключові пріоритети. Вони готові поступитися багато чим, крім одного. За жодних обставин Путін не поступиться Україною. Це та гра, яка зараз іде між Кремлем і Вашингтоном. І тут вкрай важливо, як на це відреагує Вашингтон. Поки що виглядає все не дуже добре. Є така приказка, знаєте, якщо воно на чотирьох ногах махає хвостом і гавкає, то, в принципі, це пес.
От зараз ви.
Так і тут. Воно на чотирьох ногах махає хвостом. Ну і подібно так і що гавкає.